Ройтлінген. Сезон можна рахувати відкритим. О, перше місто о, це буде Ройтлінген. Ми заїхали е, Мет... Бетцинген. Е, трішки, трішки підремонтували Фріца. І зараз ми погуляємо по Ройтлінгену. Я Ройтлінген знаю трохи гірше, ніж Тюбінген, але вже бував тут і в старому місті, і на вокзалі. Отак прямо туди там вокзал. І напрямки о, в ту сторону. О, тут любить мій онук пригати на батутах оцих. О, так. А це як вхід до Ройтлінгена, до старого міста. міста. О, так, туди праворуч буде Ліхтенштайн замок, Гонау. О, а сюди Мецинген. Це Мецинген — це місце, де багато магазинів від Кардена там і, і, і інші. О, так от. Зараз ми йдемо в центр. О, і десь п'ять хвилин погуляємо. О. Зараз я покажу, через яку арку я зайшов. Ну, дитина трохи заспокоїться, а підемо іншим шляхом, бо, мабуть, мене і не чутно. Так, пройдемося подвір'ями. Ага. Так. Погода сьогодні знову хороша.
Дитинча розкричалося, не дало мені пройти центральною вулицею. А щось, щось хотіла, мама не, не давала, мабуть. Ой. Отак буває. Не завжди коту маслениця. До речі, сьогодні вже п'яте березня і в Німеччині почався піст. Він буде, о, знову хтось їде на, на тачці, знову <laughs> мене не чутно. І піст буде до, ого, вже я не знаю, якою вулицею треба йти. Так. До вісімнадцятого квітня буде тут піст. Що таке не везе, як з ним боротися? <laughs> Це дитинча кричала, та воду повезли. Отакої. Так, це центральна площа. Як я говорив, вже буду знімати по п'ять-шість хвилин. О, центральна площа. О. А потім ми підемо до, до кірхи, до центральної кірхи О, міста Ройтлінген. Так, як завжди, в центрі міста старого це пам'ятник, це фонтан. Фонтан вже відкритий. Коли я був в Тюбінгені, там фонтан був ще закритий. Там два фонтана в Тюбінгені.
Так. Е, так я е, хотів сказати, два фонтани. Це на центральній площі, де, де Ратхаус. Там е, фонтан і пам'ятник Нептуну. О, бо сам, саме місто Тюбінген — це є місто як на воді. Там зустрічаються три чи чотири річки. Там Штайнлах, Амер. І яка з Ройтлінгену тече, це е, Е- Е- Езах, по-моєму, Езах, или Ецах. <laughs> Отак десь. Так. Так, ну що ж, оце такий собор. Ну, я поки, поки відключаюся і потім вже покажу собор.